Добрий день, проходьте, будь ласка. Не бойтеся, в нас, звісно, собака. Ні, добре, до чужих зла. Муха, нельзя.
Собака, кіт, троє дітей, свекруха та Оксана із чоловіком. Таким складом родина Рибалків влітку дві тисячі двадцять другого тікала з прикордонного Славгорода.
Виїжджали ми під обстрілами, тому що на школу тоді скидали, на блокпости скидали.
В червні дві тисячі двадцять другого у Славгороді через російські обстріли пошкодило місцеву школу, амбулаторію, бібліотеку, будинок культури. Виїжджати вирішили, говорить Оксана, коли російські військові почали бити по місцевому підприємству.
Метрів ну, п'ятсот тракторна бригада, і почали оце вже, коли бить тракторну бригаду, ми рядом, осколки долітали. І ми виїхали оттуда. Це ми просто сіли в машину і поїхали. Не віщей ми ж нічого взагалі не брали. Ми просто сіли отак.
Родина приїхала у Боромлю до родичів, згодом знайшли місце, де жити.
І нам зразу сказали, діти живіть. І ми ото в октябрі, шостого числа в октябрі, ми вже тут були. Нас пустили безкоштовно.
Одразу, говорить Оксана, провели інтернет, аби діти могли підключатися до занять. Невдовзі з'ясувалося, потрібен терміновий ремонт.
Пішли дощі, і в мене просто старшій доці на, там випав ну, квадрат із потолка. Тоді вже, коли ну, подивилися, а там повністю криша осколками була побита. І ми обратилися в УЦНАП,
Полагодити дах та зробити ремонт допомогли благодійні фонди, каже жінка. Тепер, додає, в домі тепло, опалюють оселю дровами та газом. Покращувати побут збираються й надалі.
бойлер поставили. Просто ще багато планів. Хочемо поставити ванну.
Обживатися жінці допомагають старші доньки Анастасія та Євгенія. Наймолодшому Максиму п'ять років. Коли виїжджали зі Славгорода, хлопчику було два. Оксана каже, ті події дитина пам'ятає досі.
Та маленький ще був. Ну, зато по погрібам і, і такого тягали. Було всього. Так що, і було таке, що він сам памперс носив, щоб як ото гупать починає автоматично, що типа падає так, у нас кровать була, і одівай. Все понімає, і помне, і ще же помне.
А! Що ти мене подавила?
Да, тебе щось придавило. Я зложувала, зложувала віще, а, а ти вже бігом.
А?
Було тяжело, дуже тяжело. Ходила до психологів, ну, на різні тренінги, це успокоює, заряджала. Рішила попробувати теплицю, ми навіть в тому году ж поставили, вже вирощували красоту. І якось воно все під одне. Плюс у мене дітки, слава Богу, допомагають. Так що, мабуть, благодаря дітворі воно так і вийшло.
Перебиратися назад в Славгород родина зараз не планує. Оксана каже, не впевнена, що буде куди вертатися. В Боромлі з'явилися друзі, говорить старша донька Оксани Євгенія. Дівчина навчається у восьмому класі місцевої школи. Заняття, говорить, подобаються дистанційні.
Ну, на дистанційці я можу на уроки сидіти, плести.
Плетіння та рукоділля – улюблені заняття дівчини. Стіни в її кімнаті декоровані власними поробками, говорить Євгенія. У окремому контейнері – намистини та бісер.
Це мені подарили, я тоді почала вже робити браслети. Тоді був такий бісер маленький, теж плела, в'язала.
Всі ми мріємо, і Боромля, і вся Україна, щоб закінчилась війна і наші всі повертались додому.
За словами голови Боромлянської громади Василя Романіки, на сьогодні в громаді проживають понад триста шістдесят переселенців з прикордоння. Сьогодні, додає він, в громаді мешкає шість тисяч сто тридцять людей. Це майже на сто людей менше, ніж до початку повномасштабної війни. Діана Крахматова, Вікторія Гладченко. Суспільне новини. Сумщина.